В межах проєкту «Кузня навичок для ветеранів» військові мають можливість перекваліфіковуватися і працевлаштовуватися та розвивати власне ветеранський бізнес. Більше про цю ініціативу, а також хто і як допомагає ветеранам повертатися до цивільного життя, будемо спілкуватися з керівником апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарасом Гренем. Вітаємо вас.
Вітання.
Отже, скажіть, будь ласка, для початку, що це за проєкт, так? «Кузня навичок для ветеранів», яким чином він допомагає військовим? Можливо, є якась цифра, скільки захисників, так, в минулому мали можливість нею скористатися?
Ну, для прикладу, насправді ведучим безпосередньо в цьому проєкті це є наші відділення Фонду соціального страхування, фонду зайнятості, перепрошую. Це є державна програма, яка передбачає в першу чергу профадаптацію, переадаптацію. Так, вона передбачає навчання тих чи інших навичок, які допомагають ветерану бути активним членом суспільства. Ви пам'ятаєте, що ми постійно говоримо про те, що ми не з позиції, перепрошую, просто допомогти, ми з позиції, щоб ця допомога мала ретроспективу і перспективу. Тобто перенавчання, зміна фаху, то що. Цифри були озвучені саме на тоді безпосередньо на кузні. Позаминулого тижня цей захід відбувся, і в нас було близько понад 60-80 мільйонів гривень з державного бюджету було на окремі відповідні програмі спрямовані. Якщо взяти для прикладу статистику, як зараз відбувається, от за короткий період 2025 року, близько понад, якщо я не помиляюся, 460 ветеранів зараз знаходяться на обліку. Дехто перевчовується. Якщо брати для прикладу умови стосовно профорієнтації по напрямках, ну не повірите, питання тракториста, питання водія, так? Очевидно, що класична історія FPV-дрона і володіння тими навичками теж є актуальною як на сьогоднішній день. Навіть був виведений середній відсоток стосовно працевлаштування осіб, які перейшли своєрідну цю профорієнтацію. Він складав, якщо я не помиляюся, по певних категоріях від 30, а по інших категоріях там було 67%. Тобто питання стоїть в тому, що пробується знайти от, відповідно цей точковий варіант, який зможе зрушити. Знову ж таки, це критерії дуже і дорога дуже суб'єктивна. Так? Повірте мені, невідомо, яким чином захочеться далі що вчити. Тому бачення таким чином, що просто треба надати окрему пропозицію, велику пропозицію, щоб наші захисники самостійно обирали те, що їм сподобається, те, до чого вони мали хист, чи з'явився цей хист. Тому насправді ситуація зовсім не є однотипна. Не можна сказати, що сформували постанову, виділили бюджетні кошти і воно поїхало. Ну, воно так не працює.
Потрібен індивідуальний підхід.
Саме так.
А що для ветеранів є найважчим в пошуку роботи? Так, от вони приходять, скажімо, з війська в цивільне життя, і от що найважчим є в пошуку, щоб знайти роботу?
Знову ж таки, насправді сказати, що є єдиний підхід, так немає.
З одного боку, ми є некомфортні для суспільства. Ну, я не кажу погані, хороші, це зовсім інші категорії, ми є некомфортні, так? Відповідно, очевидно, що є питання якогось бар'єру, який, як і ветеран має перейти самостійно, так і безпосередньо суспільство має теж до нього в той чи інший спосіб дорости, саме в такий спосіб, так? Є багато речей, які ну, банально на простому рівні, так, умовно, у вас там 130 на карточці, тут 12. Про що ми говоримо? І говорити про виключно матеріальний стимул, ну, це зовсім не є визначальна позиція. Але в сукупності воно збирається, збирається, збирається. І стає питання принципу рівний рівному, свій до свого. Стає питання принципу, чи захоче ветеран навчитися, так? Ну, тому що, повірте мені, для того теж треба зусилля. Чи захоче він безпосередньо піти тою чи іншою стезею, чи йому буде простіше тим не займатися і назад повернутися. Тому універсального рецепту тут не існує. Тут просто питання системної роботи, щоб був безпосередній вибір. І очевидно, що критичними є перших там 2-3 місяці, тоді, коли треба умовно людину зловити і спробувати вивести на той чи інший, скажімо так, напрямок руху. Бо я завжди кажу, що ветеран – це людина, яка може все. Абсолютно все. Без різниці з позиції хорошого, поганого, ну, ми такими категоріями тоді не мислимо.
Тим не менше, як ветерани перекваліфіковуються, як вони шукають ту нову стезю, як ви кажете, тобто ким вони були раніше, ким хочуть стати зараз?
Ну, насправді, в першу чергу, це є побратими. Абсолютно, це є перші люди, з якими безпосередньо відбувається розмова. На сьогоднішній день вже є ряд електронних сервісів, які безпосередньо допомагають, навіть от окремий ветеран, там, Дія, тому подібне, ці речі вже починають працювати. Очевидно, що в першу чергу повертаєшся до старого кола. Так, відповідно, з нього починаєш формувати можливості. Шалений вплив має сім'я. Якщо вона збережена, якщо вона є, то, очевидно, не просто мотивує, основний тягар якраз лягає безпосередньо на сім'ю.
Мотивує.
Тому що це є дуже складна і важка їхня робота. Далі питання стоїть в вміннях і в навичках ті, які безпосередньо в людини залишилися чи безпосередньо створилися. Технічний світ зараз настільки йде вперед, що, повірте мені, вміння і навички 4 роки тому в окремих безпосередньо галузях, ну це на сьогоднішній день ніщо.
Не актуальні вже.
Да, просто ніщо. Тому дякую фонду, зокрема Василю Несторовичу, який настільки зміг системно і багатопрофільно цю історію зреалізувати. Зі своєї сторони, ми працюємо в порядку окремого бізнесу. Ну, я акцентую, що все ж таки ветеран, як людина має все, йому треба дати можливість створити цей бізнес. У нас є програми обласні, які передбачають відшкодування відповідних коштів на матеріально-технічні засоби, там, на обладнання, то що гранти можуть бути чи ваучерні, чи самостійно грантові до 1 мільйона гривень.
Якщо ви звернете увагу на безпосередньо екран, то зверніть увагу, що ці QR-коди – це пряме посилання на наші програми, які є в загальному доступу, і ваші глядачі можуть зайти і безпосередньо прослідкувати, які документи потрібно, на що конкретно. Додатково обласний бюджет формує відшкодування відповідних відсоткової ставці по так званій ЄОселя. Очевидно, там є ще багато питань, хто може бути, яким чином, чинний військовослужбовець, самостійний ветеран. Ну, тому що в багатьох випадках статус особи, одна особа може мати там 2-3 різних статуси, але теж є. Активне питання це є от зараз на екрані, це вже питання про пільгу. Це є програми соціального захисту населення, які передбачають відповідні, скажімо так, грошові допомоги, реабілітаційні речі тощо. Якщо наступний слайд подивитися, там буде програми молоді і спорту. Це є так звані речі, про які ми завжди говоримо і є чим нам гордитися. Ліга наша, так, це є безпосередньо нескорені, це є умови про фінансування м'яких проєктів, м'яких я говорю, там похід на Говерлу, то що і тому подібні речі. Чи, для прикладу, речей твердих у вигляді умовно майданчиків спортивних. Для прикладу, найбільш знаковий це є біля нашої Галичини в Любліні. Ми зреалізували цю програму. Знову ж таки, це якраз про реабілітацію і це про відновлення. Бо завжди є період часу, коли тут пусто і ти не знаєш, що робити. Це є правда. І тому треба його заповнити позитивом.
Ви, до речі, сказали таку річ, як навички, так? Скажіть, будь ласка, от є навички, здобуті військовим під час служби, і вони можуть бути корисними в цивільному житті при виборі той чи іншої професії, так? Які вони можуть бути?
Дивіться, от при всій повазі некоректне питання. Повірте мені, життя там і життя тут – це різні всесвіти. Якщо наш захисник дуже гарно літає, він може, для прикладу, тут вчити літати. Хоча, повірте мені, не завжди людина, яка стріляє, може навчити стріляти. Тому настільки різнобарвна ситуація, яка не має умовного єдиного рецепту, від слова взагалі. Тому переважно ті, які користуються попитом, це є речі, ті, які я називаю стоять на землі. Для прикладу, той же самий водій автотранспорту чи водій трактора. Ну, я теж ніколи не думав, що ця програма може користуватися попитом. Так? Я вже не говорю про інші речі.
Я вам більше скажу, програма от водінням трактора останнім часом навіть дуже користується серед дівчат, серед жінок.
Ну, знаєте, хтось сказав, що понад 26%, я не знаю, чи це коректні цифри, понад 26% валового внутрішнього продукту нашої держави – це є сільськогосподарське виробництво. Можливо, це і з тим пов'язано, тому що окремо у нас стоїть питання мобілізації і, відповідно, ці всі речі накладаються.
Є багато жінок, є багато ріллі, яку потрібно обробляти і потрібно комусь обробляти.
І так, жінки закочують рукава, сідають в трактор.
Тим більше станом на сьогоднішній день, ну, я особисто був свідком, і мені проводили відповідну роз'яснювальну роботу в частині того, як, для прикладу, працює John Deere. Ну, об'єктивно, там людський фактор, він вже дуже-дуже-дуже мінімізований, так? І там якраз не потрібно чоловічої фізичної сили саме для того, щоб він по координатах проїхався. Але з іншого боку, треба мати чітке розуміння в топографії, в електроніці, в використанні комп'ютерної техніки, і, очевидно, це теж працює. Насправді, ми хочемо почути універсального рецепту. Зробили так, і у нас щастя. Так не буває. Настільки різні люди. Ну, от ми зараз говоримо про цифри для прикладу. 466 ветеранів знаходяться в центрі зайнятості. Ми говоримо про статистику. І ми абсолютно забуваємо, що це не 466 одиниць. Це 466 долі людини, яка умовно залишила все і пішла на війну. В якої є купа проблем з сім'єю, ще щось, ще щось. Питання не в тому, питання він випав абсолютно повністю зі всього світу, так? Він жив в своєму світі, зараз вернувся назад, і він некомфортний. Тому веду до того, що так, ми не будемо ефективними менеджерами.
Але в кузні навичок для ветерана йому з цим намагаються допомогти.
Я вам скажу більш того, у нас саме на кузні навичок були безпосередньо ветерани, які представляли свої бізнеси, так? Чи це вишиванка, чи це умовно реабілітаційний комплекс, чи це ті чи інші речі, чи це просто екскурсії. Ну, настільки люди креативні, так, ну, що це викликає просто захоплення. Так? Питання навіть не в безпосередньому грошовому вимірі, що в результаті цього створилося. Питання в тому, що людина має свою стезю, вона її розвиває, ветеран зайнятий, ветеран створює додану вартість, і це питання зрушилося. Я відверто кажу, чи є в нас ідеальна картинка, да її ще 100 років не буде, так не буває. Да? Але це якраз той початок, так, який може потім розвинутися. Звичайно, за умови фінансування, звичайно, за умови державної політики. Дякую Мінвету, що вже стратегія ветеранської політики якимось чином визначена, вона нормативно закріплена, тобто це питання рухається вже в рамках того чи іншої, ну, якоїсь такої канви. Так? Але питання в іншому, питання в тому, що ми просто дуже часто бачимо тільки процес, і ми забуваємо, що за процесом це людина. Так, це абсолютно суперечить всім законам там, менеджменту і тому подібне. Бачити людину, а не процес. Ну, але це правда, ми живемо в такому суспільстві, що це треба хоча б час від часу робити. І от на рахунок кузні, це просто колосальний проект саме в тому, що дає можливість людині зрушити. Все далі це в його руках.
Ну, давайте відверто, немає пільг там по оподаткуванню, там податкова ним не бавиться, поліція ним не бавиться, то що, то що, то що. Вибачте за такий сленг, так, що коли я кажу не бавиться, але це я маю розуміння і акцентую глядачів увагу на тому, що ну, часами цього хочеться, так, і часами ці речі, ну, провокуються. Але питання в тому, що це є нормальне життя, вже цивільне. Ті чи інші речі, та чи інша відповідальність. Так? Головне дати можливість от цей камінь трошки зрушити. І воно далі піде, піде, піде.
Окрім обласного рівня, так, на державному рівні територіальні громади можуть якось долучитися до перекваліфікації, до працевлаштування?
Я не про дивіться, не просто можуть. Я скажу більше того, для прикладу, на державному рівні запроваджений так званий фахівець супроводу. Так, ми зараз проводимо конкурси. До речі, користуючись нагодою, закликаю всіх ветеранів, хто має бажання, подаватися на конкурси і отримувати відповідно гроші з державного бюджету, працевлаштовуватися і буде фахівцем.
Гадайте, як їм взяти участь в цьому конкурсі?
Відділення соцзахисту, наші сторінки, сторінка Львівської обласної військової адміністрації, управління ветеранів, ті, які знаходяться на митрополита Андрея Шептицького. Все є, інформація відкрита, Мінвет ці речі оголошує, рухає. І для прикладу, в п'ятницю у нас буде такий чисто додатковий брифінг, де абсолютно всі речі розкажуть. Але це є один напрямок. Самостійно пригадаєте, тижня два тому у нас ми створили, Львівська обласна військова адміністрація, створили своєрідний рейтинг громад. І безпосередньо по позиціях, які формують місце в тому рейтингу, там є теж ветеранська політика. Там є питання фахівця, там є питання коштів, які виділяються на безпосередньо умовну ветеранську політику чи на підтримку Збройних сил. Це є речі комплекси. І вони теж дають ті чи інші бали, за які територіальні громади борються. Очевидно, що безсумнівним лідером в тій історії є саме по тому напрямку є місто Львів, тому що це є місто Львів. Тому що рівень обласних бюджетів, політиків, які реально Львів реалізовує, він є значно вищий.
Сподіваємось, цю ініціативу підхоплять і інші територіальні громади. Ми вам щиро дякуємо.
Дуже, так.
Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації. Дякую, що були разом з нами. Ми продовжимо.